Останній дванадцятий рівень. Невже твоя велика гра завершується? За обідом учасники табору хочуть поділитися з тобою своїми думками про роль виховника в їхньому житті. І, можливо, саме зараз ти відчуєш, що твоя справжня велика гра тільки починається.
Привіт, я Настя з гуртку «Лисичка» четвертого куреня Анастасії Лісовської. Для мене виховниця є одним з наставників, а саме людиною, яка не тільки навчає, а й зароджує хороші людські якості, такі як впевненість в собі, як любов, як доброта. Як тільки я прийшла в пласт, саме виховниця мені допомогла зрозуміти, чи я хочу бути частинкою пласту, чи хочу я продовжувати відвідувати пласт, чи хочу я їздити на різні вишколи, чи хочу я ходити на сходини, вивчати історію України, здавати по цьому точки. Саме вона мені дала якусь мотивацію для цього, тому я вважаю, що виховниця важлива.
Привіт, я Аліна, мені чотирнадцять років, я з куреня число вісімдесят чотири імені Марії Приймаченко, з гуртка число вісім Камелії. Для мене моя виховниця є справді дуже важливою, тому що вона була першою людиною в пласті, яка взагалом в мене повірила, яка дала мені якісь слушні поради і запалила мені цю іскорку, яка й не згасає до сьогодні. Я справді пишаюсь своєю виховницею і вважаю, що вона є прикладом для мене, тому що вона здобула дуже багато і загалом мені дуже приємно з нею проводити час. Якось була така ситуація на таборі, коли мені було дуже морально складно, і вона поговорила зі мною, вона мене підтримала, і якраз після цих слів мені стало на душі дуже приємно. І я от справді захоплююсь своєю виховницею і вважаю, що вона є прикладом не тільки для мене, а й для всього нашого куреня. Загалом виховницька діяльність, як на мене, є мега важливою, тому що завдяки виховникам лави пласту можуть поповнюватись, зростають. Тут виховники колись не побоялися набрати гурток, і зараз вони виховують юнаків та юначок, з яких в майбутньому буде виростати майбутнє наше покоління, і це буде справді цвіт нашої нації.
Мене звати Святослав, псевдодепутат. Я з куреня сімдесят третього імені Івана Богуна. Для мене виховник е, дуже важлива особа, як мінімум тим, що він вважається як наставником, який е, може підтримати в складну хвилину, розказати щось цікаве на різні теми, обговорити щось, е, допомогти з всякими проблемами в своєму житті або в, в пласті. Майже як рідна людина.
Скоп, мене звати Еля, і я пластунка з куреня імені Соломії Крушельницької. Виховник створює атмосферу захисту, вчить нас, цінує і підтримує у наших починаннях. Наша виховниця завжди дасть е, правильну пораду, підтримає нас. Е, виховниця – це не просто старша відповідальна людина, це наша пластова мама, з якою ти можеш як і поговорити по душах, так і прийти до неї за порадою. Виховниця є важлива в моєму житті, тому що вона багато чого нового мене вчить, вона мене підтримує. Ось, наприклад, коли я була на першому курінному таборі своєму, я досить переживала, і мені в якийсь період стало важко, і моя виховниця мене дуже підтримала, і це мені дало наснагу, щоб я закінчила, скажімо так, цю пригоду, пройшла до кінця.
Привіт, мене звати Максим, мені п'ятнадцять років, я в пласті вже біля двох років в курені імені Івана Виговського в гуртку «Бойові лисаки». Для мене виховник відіграє дуже важливу роль в моєму житті і, я думаю, в житті кожного пластуна чи пластунки, бо виховник – це саме та людина, яка завжди порадить щось, яка завжди підтримує тебе в будь-якій складній життєвій ситуації, яка тебе настановить на правильне русло, якщо ти з нього збився. І це та людина, яка, коли ти щось попросиш або в тебе буде якесь прохання, то він прислухається до тебе і ніколи тобі не відмовить. В моєму житті виховник відіграє роль наставника, порадника, який допоможе тобі в любу скруту. Якщо в тебе якісь складні обставини склалися, то він завжди готовий буде тобі допомогти. На моєму першому пластовому таборі, коли в певний момент, в один день, вже коли табір закінчувався, я був дуже виснажений і фізично, а особливо морально. І мій виховник кожного дня питався і цікавився, який мій стан. Він ніколи не був осторонь, йому ніколи не було байдуже. І я свій, ну, те, що мені було погано, я це від нього приховував, але він дізнався це. Я вирішив з ним цим поділитися, і він мене підтримав морально, він е, дав мені ті поради, які знову запалили в мені цей бойовий дух, з яким я е, приїхав на початку табору. Е, і це мені дало ще один шанс, це мені, це мені запалило ще раз іскру цю. І я думаю, що в житті кожного пластуна чи пластунки виховник відіграє саме цю роль, як і для мене.